О! Із зоопарка зник сірий вовк. Це стало сьогодні вранці. От халепа, камеро. Це ж яка втрата для зоопарку і загроза для людей. Адже вовк на волі. І вовків часто плутають з німецькою чи східноєвропейською вівчаркою. Камеро, хочеш досьє на вовків. Вовки належать до родини собачих. У вовків міцне тіло з широкими грудьми. Воно спирається на високі м'язисті ноги з щільно стиснутими пальцями. Голова прикрашена темними смугами навколо майже повністю білих щік і світлими плямами над очима. Недовгий хвіст звисає майже прямо. Загальне забарвлення хутра сірувато-бурого кольору. Під час бігу вовк прогинає голову, тому здається сутулим. Це його відмінність від собаки. О, який руденький! Я думав, що усі вовки сірого кольору. Це шакал чепрачний, один із різновидів вовків. Він рудувато-сірого кольору, але на спині має темне волосся, яке створює чорний чепрак, що тягнеться до хвоста. Цей чепрак – відмітна видова ознака, яку мають всі підвиди чепрачного шакала. Довжина тіла сімдесят п'ять — сто сантиметрів, довжина хвоста тридцять сантиметрів, маса до двадцяти одного кілограма. Вони живуть в пар на сході Африки. Е, цікавий факт, Камеро, ти зауважила? Чепрачні шакали звикають до людей. Е, Камеро, які ще є види вовків? Койот – хижий савець родини вовчих. Його ще називають гавкаючим собакою. За розміром койот поступається звичайному вовку. Довжина тіла сімдесят п'ять — сто сантиметрів, хвоста тридцять сантиметрів, маса до двадцяти одного кілограма. Хутро у нього довше, ніж у вовка. Забарвлення буре, крапчасте, чорним і сірим, на череві дуже світле. Е, кінець хвоста чорний, поширений у С Ш А, Канаді та Мексиці. А це звичайний або ж сірий вовк. Він поширений в Європі, Південній Америці, на Близькому Сході і в північній частині Азії. Цей вовк може жити у лісі, в горах, в степах і пустелях. А це шакал. Він водиться в Африці, на Близькому Сході та в Південній Азії. Все, камеро, інформація зібрана. Я лиш думаю, хто б зайнявся цією справою. Е, бурий та білий ведмеді на таємних завданнях, е, кіт в черзі за молоком, телефонував, каже, що надовго затримається. Без молока він до роботи не береться. Є ще лисиця. Викликаємо агента Лисицю.
Мої вітання, шефе. Що робити?
Треба провести журналістське розслідування. З зоопарку зник сірий вовк. Твоє завдання – знайти вовка. Все, Руда, до праці!
Зрозуміла, зроблю все, що в моїх силах. Шеф колись мене вчив, що про свою присутність вовки дають знати голосним виттям. Вони таким чином обмінюються інформацією про наявність здобичі, появу інших вовків чи інші важливі події. Шеф, сірий вовк зараз завиває на пагорбі на околиці міста. Приймайте рішення.
Я вже дзвоню до працівників зоопарку. Руда, дякую за роботу. Будь на зв'язку.